Ми з тобою зустрічалися на зйомках серіалу Останній москаль другий сезон. Зараз саме тому ти в Україні вже є український фан-клуб, з яким ти зустрічався. Є дівчата, які є шанувальницями і добиваються твоєї прихильності. Так, да, є. Є фан-клуб. Приїжджали на площадку. И сейчас, например, когда я хожу по магазинам или за продуктами, или там вот за одеждой, подходят женщины, в основном женщины, которые они начинают так, знаешь, они ничего не говорят, они просто... Они очень волнительно дышат и говорят, ой, Слава Богу, як хорошо, що ви тут. як проводиш вільні вечори і вільні дні поза майданчиком? Буваєш у нічних клубах київських. Ну що? То ну які можуть бути клуби, коли стільки роботи? Да, я буваю. Буваєш? Я хожу щоб до ранку. Ну, до ранку, може бути, не завжди, тому що зранку ранку ми працюємо. Працюємо, працюємо, працюємо. Да, ну, простіше за мой говор. А, ну, діло в тому, що я хожу в спортзал, я хожу в театри, і я ще да, бував пару разів на клубах. Кстати, доволі спокійно, без пришествий. Ти вже починаєш відвідувати світські заходи, спеціально оновив гардероб для того, аби стати справжнім українським світським левом. Сьогодні задля прем'єри, аби відповідати дрес коду купив новий. Пиджак. Да, на самом деле эта история с этим гардеробом удивительная. Это полностью на мне э, полностью э, одежда украинских дизайнеров. Костюм, который я купил для этого мероприятия, оказался в пиджаке мне чуть великий. Сегодня специально мы ездили, чтобы э, в ателье его подшить, но ателье не успело подшить этот пиджак. Я думаю, ну как же я пойду? Я пойду в Украине, в Киеве на на премьеру фильма? Как же я не могу пойти без пиджака? Еще поехали, купили еще специально один пиджак в этом же магазине, чтобы да. Коглядні плани на світське життя в Україні? Ну вообще на світську життя думаю.